Студії завітав політолог Костянтин Матвієнко. Пане Костянтине, вітаємо вас. А, і ми з'ясували, що Верховна Рада, слава Богу, у безпеці, незважаючи на те, що от був острах і був запах диму, принаймні нічого не загрожує парламентарям, крім самих парламентарів.
Добрий день. Знаєте, Олексію, вчора в Києві на Троєщині, на Русанівці і на Березняках виявилося ввечері знеструмленими кілька тисяч домогосподарств, кілька тисяч квартир. І от якби ми приділили стільки уваги тій справді реальній події, яка реально становила і небезпеку, і величезний дискомфорт для громадян. А зараз ми витратили в ефірі час на абсолютно незмістовну інформацію. Тобто в цьому просто немає жодного сенсу. Мабуть, треба почати з того, що вибачитися перед телеглядачами за те, що ми витратили їхній час на це чорті що.
А чому?
Ну, але разом з тим загроза, в принципі, якщо є дим і є запах, вона може існувати для роботи парламенту?
Не було її, ну, її, ми, ми ж чули, її, її не було.
Ну, для того, щоб...
Навіть якщо загроза для Верховної Ради в порівнянні з тим, що я для, для прикладу я навів е, цю ситуацію в Києві, так, але ж можна знайти безліч інших ситуацій по Україні, які реально становлять небезпеку для життя і здоров'я громадян.
Угу. Угу.
Тим не менше, ми займаємося ось такими uh-huh. речами.
А, а, пан Матвієнко, як тільки з'являється інформація, ми одразу її перевіряємо. І для того, щоб зрозуміти, чому з'явився запах горілості, потрібно було змістовно почути відповідь. Я вважаю, що це була змістовна відповідь від Де Ес Ен Ес.
Ну, давайте тоді в кожному ЖЕКу будемо перевіряти інформацію.
Пане Костянтине, робота самої Верховної Ради, от зараз вона стартувала, і а, порядок денний, яким він був сформований, які потрапили до нього пункти або не потрапили, що Верховна Рада вирішила не вносити, зокрема Авдіївку, наприклад, ну, фактично зігнорувала не роботи її, не можливість стартувати з роботою вчора.
А,
Як ви це оцінюєте? Чому так відбувається?
Ну, ми бачимо, що цей парламент вичерпав всяку довіру до себе у суспільстві. Тобто це чудово відчувають і парламентарі. Вони самі нехлюйськи ставляться до своєї роботи, особливо парламентарі з так званих провладних фракцій чи з так званих фракцій неіснуючої парламентської коаліції. Вони просто вже зрозуміли, що мало на що в цій країні впливають, і крім власних інтересів, ця влада в особі цієї неіснуючої коаліції нікого не захищає.
Угу.
Тому сьогодні фракція «Батьківщина» поставила питання про відповідальність уряду і про те, що уряд має піти у відставку. Зрозуміло, що той колапс, який зараз президент, уряд, керівництво Верховної Ради загнало країну, може бути вирішений тільки через дочасні вибори. Якось аналізувати те, що робиться, хто кому там порвав піджак, це вже не становить жодного суспільного інтересу, ще менше суспільний інтерес, ніж те загоряння, яке не відбулося в Верховній Раді сьогодні.
добре. А, да, ну, ну, ми
Взяв собі за звичку, коли мене пропонують, пропонують коментувати Гончаренка, то я завжди нагадую: Олексій Гончаренко, дев'ять років стажу в партії регіонів України. Крапка. Далі можна е, нічого не, не коментувати. Я все-таки хотів би повернутися до брифінгу народних депутатів, який щойно звучав у вас. Значить, справді надзвичайно важлива тема. Я коли Юрію Луценку, генеральному прокурору, передав просто через Фейсбук от репортаж про торгівлю Укрзалізницею з окупованими територіями, в тому числі і товарами подвійного призначення, від, отримав відповідь від, від генпрокурора. Фейк. Це неправда. Направду, mm-hmm. Зараз ми почули, що все ж таки народні депутати, це відповідальні люди, підтверджують, що, на жаль, це має місце. Оце тема надзвичайно...
Ну, не всі, виходить, народні депутати відповідальні люди.
Ну, звичайно, не всі, не всі, але е, е, я вірю тим фактам, які вони викладають.
Але цим ви вірите, правильно я розумію?
І ці факти підтверджуються багатьма іншими людьми, не тільки народними депутатами.
А чому, на вашу думку, тоді генеральний прокурор так відповів, що це фейк?
Ну, очевидно, генеральний прокурор користується якоюсь інформацією, чи проводив розслідування. Принаймні, ми не знаємо, чи порушені е, кримінальні провадження по тих фактах, які зараз порушили народні депутати. Але торгівля з окупованими територіями – це абсолютно правильна річ, неприпустима.